В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Фарисеї радили раду на Ісуса, як би його погубити, бо бачили в ньому і основне звинувачення було на адресу Ісуса в тому, що Він порушував суботу. В той час і для фарисеїв, і для книжників, і для законовчителів найважливішим було дотримання закону. І вони ретельно вивчали закон, всі книги е, Святого Писання, де цей закон був прописаний, і чітко все виконували, навіть ще з певним таким додатковим запасом, щоб часом, бодай, щось не упустити, щось не, не до не виконати, і тоді, щоб не бути звинуваченими. Бо так на цьому була побудована їхня віра. Це дещо воно дещо пригадує нам такий спосіб вірування у якійсь такій певній інтерпретації і теперішніх людей, коли ми думаємо, що якась певна наша поведінка чи якісь певні дії, вони можуть тоді спричиняти якісь певні наслідки. Отакий причинно-наслідковий зв'язок дуже часто возведений у ранг релігії і ще наповнений якимись певними приписами, певними речами, там треба поплювати, там треба постукати по дошці чи по якомусь дереві, а там то треба зробити, а там то і так далі. Знаєте ж, людина часом собі таке придумає, якесь таке нове сучасне фарисейство. Але тоді, бодай, ці, ці, це виконання закону було приписане Богом і було дано Божому народу через його пророка Мойсея. І в певній мірі виконання воно дійсно зобов'язувало. Але коли людина в сьогоднішній час віру сприймає лише на рівні забобонів, то це жалюгідний рівень, це просто дуже, дуже примітивний рівень, навіть це не те, що якийсь рівень, це відсутність віри, а заміна віри якоюсь певною поведінковою моделлю, якимись певними поведінковими е, такими нормами, які треба, треба то дотримуватися, треба то, інакше може таке статися, може таке, тоді то можна, тоді то не можна, і так далі, і так далі. Справа в тому, що, власне, і на основі цього е, Ісусові закидали, що Він не шанує суботи. Е, тогочасна віра, вона десь була на тому побудована, що от людина виконує закон, значить вона автоматично вже тоді стає, добре тримається у рядах Божого люду і таким чином вже автоматично спасенна. А Христос прийшов, Він показує, Він каже, що не субота, не людина для суботи, а субота для людини. Тобто і цей закон є для людини, для того, щоб людині допомогти спастися, але Він каже тим самим законом вчителям і книжникам: ви прочитайте, подивіться і збагніть, що е, написано: «Я милосердя хочу, а не жертви». І це дуже важливо, щоб ми також вчилися дійсно жити і творити діла милосердя, щоб наше життя було наповнене Духом Божої любові, щоб наша віра була живою, щоб вона реалізовувалася у певних наших ставленнях до наших ближніх, до тих людей, які нас оточують, і щоб наша поведінка не була просто так от на, на рівні тому, то можна, то не можна, на рівні якогось твого правильника, а щоб наша віра йшла із глибини нашого серця, підкріплена Божою любов'ю, якою Бог нас наповнює. І тоді наше життя набирає зовсім іншого виміру. І тоді наше життя виходить на якісно інший вимір, вимір Божої любові. А виконання певних морально-етичних норм, вони само собою зрозуміло. І людина, яка наповнена Божою благодаттю, вона не посміє переступити норми Божого закону, вона не посміє порушити ту чи іншу Божу заповідь, головно у таких суттєвих її приписах. Отже, Христос, Він до цього якраз і всім іншим промовляє, інших навчає, і нас також навчає. Він дуже важливо, Він також каже, хто без мене збирає, той розкидає. Розумієте, що це означає? Людина навіть назбирала тут дуже багато всього, якихось, навіть добрих діл, якихось добрих діл, але коли вони лише тільки для того, щоб мати певний рейтинг політичний чи якийсь інший такий якийсь успіх, то такі люди вже мають тут свою нагороду. А коли ми збираємо з Ісусом, ми повинні бути готові, що в нас, в нашу адресу полетять каміння. То каже Христос: блаженні ви, коли вас будуть зневажати, виговорювати всяке лихе слово неправдиво мене ради, радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах. Слава Ісусу Христу!